Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, The New York Times останнім часом відкрито пише про розкол між Залужним та Зеленським. Це добре чи ні? Ну, можливо, це не дуже коректне питання, але чи можна вас просити, проаналізуйте причини?
Я розумію, звідки якби така постановка питання, тому що у нас вважається, що наші перспективи перемоги, вони тісно пов'язані із Залужним.
Угу.
І у нас вважають, що якщо Зеленський конфліктує з Залужним, то це, ну, якби, може бути добре, якщо за однієї умови, якщо переможе Залужний у цьому протистоянні. Я, певно, не знаю, як виглядатиме внутрішня перемога в протистоянні між Зеленським і Залужним, але я хочу сказати, що не так треба розуміти взагалі ситуацію, яка розгортається. Ну, фактично мова йде про дві публікації. Це Саймон Шустер у Time, тижневик журнал, і в есе Залужного в The Economist. І чомусь у нас так розцінили, по-перше, суб'єктність Залужного розцінена як випад проти Зеленського. Ну, таке враження, що от Залужний не має права нічого там сказати. Я, ну, з моєї точки зору, там нічого не було такого сказано, всупереч там Зеленському, умовно кажучи. Але треба розуміти важливу річ, що взагалі взаємини у військово-політичній владі, вони передбачають цапа відбувайла. І коли щось не складається, і потрібно на когось звернути провину, то тоді шукають крайніх або цапа відбувайла. І якби Залужний діє на випередження, якщо так можна сказати, публікуючи своє есе в The Economist, і пояснює, що пише, що нібито війна зайшла в глухий кут. Хоча ми розуміємо, що війна нікуди не ходить, і вона нікуди не може зайти, і тим більше в глухий кут, а війну завели у глухий кут. І зробив це Зеленський разом з Байденом. От. Яка тут провина Залужного? Я вважаю, що також є. Але оскільки ключову роль відіграє політичне керівництво і Зеленський, який на себе перетягнув абсолютно все. Ну і в принципі ми повинні розуміти, що дії військових, вони визначаються політиками. Так завжди було, є і буде, і це правильно. А військові, вони визначають свої дії на театрі воєнних дій. Вони приймають рішення, скільки їм треба озброєння, роблять замовлення, як використовувати це озброєння. Так, політики в це не повинні втручатися, якісь там оперативні, тактичні речі.
Пане Анатолію, ви знаєте, ви сказали цап відбувайло, а я собі згадав історію уже декількорічної давності про справу Вагнергейт. Пам'ятаєте про те, що хто тоді ж був цап відбувайло відносно Єрмака? Єрмак і Зеленський фігурував там, і в результаті Зеленський взяв на себе відповідальність, що він білорусам повідомив про цю справу, і, відповідно, ця операція була зірвана. Це я так, до речі, така ремарка невелика.
Ну, якщо ми говоримо, дивіться, про ЦАПа відбувайла, то ну, не треба тут сакралізувати Зеленського і говорити про те, що він взяв на себе роль ЦАПа відбувайла. Ну, це, в принципі, неможливо. Я би навіть провів паралелі між яйцями по 17 чи куртками там за зимовими цінами замість літніх цін для військових. Функцію ЦАПа відбувайла завжди виконують люди, які про це повідомили. І от ви пригадаєте, що виступив Резніков, коли був скандал із закупівлями, і сказав, що винні в усьому там журналісти, які це все висвітлили, цей підрив обороноздатності, вони мають бути притягнуті до відповідальності. Ну, в цивілізованому світі це був би шок взагалі, що от міністр оборони будь-який там виступив і сказав, <clears throat> там, чи Франції, чи Німеччині, чи США, що людей, які викрили корупційні діяння, потрібно притягнути до відповідальності, і ними займеться СБУ. І якщо ми згадаємо вже Вагнергейт, то там теж були визначені ЦАПи відбувайли, якщо я не помиляюся, це був Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет. Там проти нього теж порушили кримінальні справи, всякі такі речі, що він дискредитує українські спецслужби. У нас, правда, не було ні закону, як на Росії, про дискредитацію, але ЦАПи відбувайли у нас призначалися. Ті люди, які викрили і це все озвучили. Ну і, звичайно, там, можливо, Бурба, колишній керівник ГУР, Головного управління розвідки.
Ну, зрозуміло це. Пане Анатолію, повернемося до Зеленського та Залужного. У суботу Офіс президента розкритикував Залужного за вислів «Війна зайшла в глухий кут». Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що твердження генерала полегшує роботу агресора і викликає паніку в Україні. Як ви гадаєте, чи це його вислів Залужного може полегшити роботу агресора? Іменно от таке твердження, така...
Знаєте, мені люди з фронту, які взагалі займаються аеророзвідкою і дронами, і всяким таким, вони взагалі якось, ну, з одного боку сміються, з іншого боку, вони якось хочуть вплинути на всі ці повідомлення, не виставляйте якісь там фотографії, відео з місць прильоту ракет, якщо раптом ми пропускаємо ракети чи ці шахеди, дрони. Тому що ворогу все відомо. Куди він вистрілив, куди це потрапило, без будь-яких тут агентури, без будь-яких корисних ідіотів.
Додаткових, так. Угу.
Вони все чітко бачать, розуміють, верифікують, самі потім координують, підправляють те, що вони там не допрацювали, не добили. От, тому притягнення до кримінальної відповідальності людей, які виставляють відео і фото, ну, це такий засіб, я знаю, можливо, для самодисципліни. Ну так, я би сказав. Це не має ніякого відношення, і ці люди даремно страждають. Там справа в тому, що значна, ну, певна частина, вірніше, з цих людей, ну, насправді можуть бути якоюсь там агентурою.
Ну, давайте згадаємо історію, трагедію в селі Гроза. І...
Ну так, там переписка була між родичами, які не розуміли, що їх використовують. Але це окремий, мабуть, випадок, і це швидше треба розглядати в контексті громадян України, які були, які залишаються, які фактично знищують український народ. Тобто, у нас же ж люди отримали паспорта громадян України, але формально вони є ворогами всього українського. І десь вони, я думаю, десь, ну, чітко розуміють, чим це все мало закінчитися. Це свідома була дія людей, які давно вже вийшли зі статусу українців, і в тому числі громадян України, працюють проти України. Але я ж кажу, це свідома дія. Якщо повертатися до вашого запитання щодо послаблення нашої обороноздатності подібного роду заявами, ну, ворог все знає.
Угу.
Психологічний стан, ну, це і без <coughs> Залужного всім зрозуміло, що, ну, наступу не було. Тобто ми могли говорити про провал, але не може бути провалом на те, чого не було в принципі. І якщо там, можливо, ви дивилися, наша розмова з Гаррі Табахом наприкінці вересня під камеру в студії, ну, він так делікатно сказав, що не можна говорити про успіх чи не успіх того, чого не було. Були спорадичні атакувальні дії. Проблема Залужного полягає в тому, що про це все він повинен був говорити раніше. Ще в лютому, в березні, коли нас атакували на Бахмутському напрямку, і факт атаки на одній з ділянок фронту говорить про те, що ми не можемо стримувати ворога, а не можемо стримувати ворога, тому що у нас немає боєприпасів. А якщо у нас немає боєприпасів для стримання ворога, і ми навіть втратили Бахмут, то це говорить напряму, що ми абсолютно не готові були до наступу, до контрнаступу, а до наступу то тим більше. Наступ – це миттєва дія, яка за 3-7 днів змітає все, ну отак от, без усіляких <coughs> там умовностей. Але він дав можливість, щоб у нього за спиною в засобах масової інформації, в тому числі і світових, всіх підготували психологічно, в тому числі і на Заході, що ми готуємося до наступу. Якщо Залужному вже писати було якісь есе в The Economist чи в будь-які інші видання, то це треба було робити в березні або в лютому навіть. І казати, почекайте, який наступ? І коли нам радили не витрачати боєприпаси в Бахмуті, тому що нам не буде чим наступати, ну це, м'яко кажучи, інфантилізм і погано лікований дебілізм. Я інакше це не можу. Такі поради я інакше трактувати не можу. Тому що нам потрібно захищатися, а потім, коли ми вже відбилися, думати про контрнаступ, якщо ми там контратакуємо, тоді можна вже переходити і в наступ.
Зрозуміло.
Ну, да.
Продовження до цієї теми. Люди, які не вірять у перемогу, їм немає місця у командуванні. Це сказав Данілов, до речі. Він ім'я Залужного не називав, є стаття його, але я так зрозумів, що це люди зрозуміли, про кого.
Люди, які страждають і ірраціональними практиками, і собі дують ментальні химери, і вірять в них. Хтось вірив в Царство Небесне колись, а хтось вірив в те, що треба мучитися в цьому житті, а в небесному житті його чекає тоді рай, хтось вірив в світле комуністичне майбутнє. Можна замінити, звичайно, віру і вірити в перемогу. Але я думаю, що не місце людям віри взагалі в сучасному світі. І віра, ми, в принципі, в 21 столітті живемо, не має ніякого відношення до духовності. Немає ніякого відношення до духовності, тому що, як казав покійний Ігор Козловський, до речі, з Донецька, релігієзнавець і філософ, що віра в Бога і віра Богу – це різні речі. Фактично, віра Богу – це відчуття Бога. І це зовсім інше. А от Данилов, він вірить в Бога. Він раніше вірив, я думаю, в світле комуністичне майбутнє, а тепер він вірить в Бога, а потім зараз він вірить в перемогу. Ну, це дуже погано закінчиться. От. Тому це, ну, м'яко кажучи, недобре характеризує секретаря Ради національної безпеки і оборони.
Дякую за відповідь. Давайте перейдемо трохи до іншої наступної теми. Я написав таке питання, що період овацій та аплодисментів Зеленському закінчився, але чи вони були адресовані особі Зеленського, чи ні?
А це от важливе запитання. Ви знаєте, що вони насправді не були адресовані, не мали би бути адресовані, скажімо так. І це Оцей феномен, коли посадова особа приписує чужі здобутки собі. А це все зробив український народ. І оплески, якщо вже вони кудись адресувалися і звучали на чиюсь адресу, то це на адресу українського народу. Але Зеленський чомусь нескромно прийняв їх на свою адресу, тепер у нього, не знаю, напевно, якась ломка і розчарування.
Зрозуміло. А коли ми почуємо оплески іменно, які адресовані українському народу, можливо, від наших західних...
Знаєте, коли ми почуємо оплески на адресу українського народу? Тоді, коли ми виконаємо побажання 8 конгресменів-республіканців, які звернулися із відкритим листом звернення до президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена дати чітке пояснення, чому він використовує військову допомогу для продовження війни, а не для перемоги у війні. І є такий колишній народний депутат Віктор Вовк від Радикальної партії Ляшка. Я прочитав його 14 пунктів відповіді 8 республіканцям-конгресменам, тому що ця відповідь, хоч запит був адресований на адресу великого друга в лапках українського народу Джо Байдена, відповідати на цей запит повинні українці. І оплески ми отримаємо тоді, коли ми примусимо Зеленського вийти в парламент і сказати, що, вибачте, я не справився зі своїми повноваженнями і достроково закінчую свою каденцію президента. І парламент тоді має обрати виконувача обов'язки. Там є конституційні певні непорозуміння, не можна напряму проводити аналогію з 2014 роком, але в нашій ситуації можна зробити все для того, щоб надати легітимність людині, яка займеться нарешті військовими справами і припинить марити про освоєння 750 мільярдів євро для відновлення української інфраструктури. Давайте згадаємо, чим займався Зеленський ще влітку минулого року. І там було <clears throat> дві таких подібних поїздки, коли всі вірили в нашу військову спроможність і в наш наступ і так далі. От коли ми покажемо світові, що ми винесли уроки від нашої трагедії, від наших проблем, тобто ми викинули на смітник всіх оцих стаціонарних бандитів, злочинців, аферистів і паразитів і створили уряд національної довіри і на чолі поставили виконувача обов'язки, який користується повагою і має репутацію як ззовні, так і зсередини, ну, тоді можна перейти до переможних реляцій і плескати в долоні українському народу. Поки що український народ, до речі, не справляється з поставленими задачами.
До речі, після вашої відповіді мені просто необхідно поставити питання відносно виборів. Що зараз говорять? Будуть вибори, не будуть?
Дивіться, ситуація з виборами дуже проста. Зеленський втратив свою легітимність ще до закінчення своєї каденції. Внутрішньополітичні провали, зовнішньополітичні провали і провали на фронті, військові провали. І ми себе, ну, я ще влітку ставив це питання, ми себе поки тішимо якимись там перспективами, але що ми будемо робити, коли восени з'ясується, що Зеленський провалився на всіх напрямках? Ми не зможемо ховатися за його формальною легітимністю і не можемо чекати до 31 березня, коли він там президент і так далі. Ми повинні вже ставити запитання, що з цим всім робити. І, на жаль, Зеленський хоче свої провали виправити виборами. І виборів, в принципі, не може бути в воєнний час, і всі експерти говорять дуже правильні речі, що це все закінчиться серйозним ударом по Україні, тому що виборів не буде, буде фарс на зразок того, що ми спостерігали 25 жовтня 2020 року, коли організували типу референдум, типу опитування на виходах з дільниць. Хто з України, той знає, що це якесь посміховисько, світове посміховисько було, коли люди голосували за органи місцевого самоврядування, виходили з дільниці, на вулиці їх чекали молоді люди з урнами, з якимись 5 запитаннями щодо марихуани, легалізації, потім там вільна економічна зона в Донецькій області, якісь Будапештські угоди і так далі. І от щось подібне вони можуть, якщо їм тоді вистачило розуму в мирний час таку дурноту зробити, то щось подібне вони можуть і зробити, прикриваючись військовим станом, повністю делегітимізується. Ці вибори ніхто не визнає за кордоном. Те, що українці не визнають, само собою. І краще мати президента, який, умовно кажучи, продовжує свій термін, незважаючи на те, що його термін формально збіг там в травні, в червні, але і це пояснювати воєнним станом, ніж провести світову якусь пародію на вибори. З нами ніхто не буде розмовляти, не буде кому представляти Україну. Це дуже небезпечно. Це ще гірший глухий кут, ніж про який говорить Залужний.
Ну, а ще краще показати свою професійність вчинками, вірно, щоб отримати рейтинг, і ніхто би не говорив ні про ніякі такі закулісні речі, які люди вважають, що вони існують. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Бажаємо вам гарного дня. До побачення.